Ірина Фріз з нами, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пані Ірино, доброго вам дня.
Добрий день.
Пані Ірино, давайте, напевно, почнемо щодо законопроекту про мобілізацію. Що на даний момент про нього відомо, в якому він вигляді, чи той документ, який, до речі, оприлюднили журналісти нового НВ, відповідає тому, що бачите ви як депутати?
Ну, дивіться, наразі ми є з вами свідками того, що обговорюється 26-та редакція матриці законопроекту, тобто готового драфту законопроекту, який влада готова вносити до парламенту для погодження, для затвердження, його поки що не існує. Наразі існує концепт або матриця, да, цього законопроекту, яка передбачає питання мобілізації, в тому числі обговорюється, що буде включатися там і питання демобілізації, яке з нашої точки зору є головним, що має сьогодні запропонувати влада при обговоренні питання мобілізації. Ми бачимо, що в запропонованій матриці є також зниження віку для військовозобов'язаних, для призовників. І крім того, є певний аспект, який стосується демобілізації людей з обмеженими можливостями другої, там, третьої групи не буде, але другої, першої може бути.
Пані Ірино, ще щодо повісток, так як, ну, на жаль, так є, бо була тривала кампанія і досі таке враження, що зі сторони Росії, зокрема, просто розганяють ось таку інформацію, ось таке відчуття, що щойно ти отримав повістку, завтра ти на фронті, а післязавтра тебе вже немає. Тому зрозуміло, що коли почали говорити про якісь повістки в дії, про те, що десь там можуть з-за кордону намагатися повернути українських чоловіків і мобілізувати, або надіслати їм електронкою чи ще в якийсь такий спосіб будь-куди.
Ну, а які, до речі, способи обговорюються?
Оце повідомлення.
Це цікавий момент, тому що ми тут маємо суперечливі якісь моменти, бо так.
Ми маємо на увазі, обговорюють в Верховній Раді реально, а не десь в мережах, в різних пабліках і зі сторони.
Дивіться, в одній з пропонованих редакцій дійсно була пропозиція щодо так званих створення кабінету, електронного кабінету військовозобов'язаного, отримання так званого сертифікату захисника чи захисниці. І також була пропозиція в надсилати повістки через пошту. Після того, як вона була піддана критиці, ця позиція, як абсолютно непродумана і неможлива в поточних умовах, вона була відкинута. Тому я б хотіла заспокоїти ваших глядачів щодо можливості отримання повісток як через Дію або на електронну пошту станом на сьогодні не опрацьовується. Що стосується чоловіків за кордоном, тому що, зрозумійте, електронна пошта має бути верифікована, має бути актуальна. Поки що не запропоновано механізму, який буде давати можливість 100% говорити, що саме ця електронна пошта людини, яка є в реєстрі військовозобов'язаних, є актуальною, підтвердженою і такою, що може отримувати актуальні повідомлення від Міністерства оборони, від ТЦК тощо. Тому допоки цей алгоритм, який буде дієвим, не буде запропонований, його ніхто ніколи не буде затверджувати, тому що він буде сам по собі порожнім. Да? Тобто можна скільки завгодно вкидати в інформаційний простір подібні меседжі, які лише збурюють суспільство, але не надавати конкретних алгоритмів, які будуть запроваджувати механізми, дієві механізми. Поки таких механізмів розроблено не було. Що стосується останніх реляцій щодо надсилання повісток електронною поштою тим, хто є за кордоном, воно так само не має під собою дієвого механізму, а отже станом на зараз є фікцією, тобто видачею бажаного за дійсне, допоки не буде чітко сформованих алгоритмів, які будуть захищені, які будуть підтверджені, які будуть реальними для використання, все це лише пустопорожнє бла-бла-бла. З моєї точки зору, я на цьому наголошую, з питання мобілізації влада перетворила на жупел, яким лякає суспільство. Замість того, щоб запропонувати чіткі правила мобілізації, демобілізації, влада, боячись ухвалювати з її точки зору під час широкомасштабного вторгнення непопулярного рішення про мобілізацію, перетворюється в абсолютний абсурд, який робить з нас, українців, людей, не які готові захищати свою державу, а людей-ухилянтів. І я впевнена, що така поведінка, безвідповідальна поведінка влади, насправді дискредитує нас як державу і як націю.
Пані Ірино, дякуємо дуже за вашу думку. Ірина Фріз, народна депутатка України, була з нами.